Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч на нашому третьому курсі задач з параметрами. Ми з вами продовжуємо розгляд параметр на ЗНО ен ем те. Ми з вами добралися до дві тисячі сімнадцятого року. Минулий урок був присвячений параметру на пробному тестуванні. А зараз ми подивимося той параметр, який був на основній сесії. Комбінована система рівнянь першого типу. Для всіх значень параметра треба розв'язати ось таку систему. Е, пропонується натиснути паузу і пропонується цю систему розв'язати. Ну, на мою думку, система, коли на неї подивитись, це, по-перше, вона виглядає достатньо складною, але правильний підхід, ви побачите, дозволяє цю систему розв'язати досить швидко, як це не дивно. Ну, що я маю на увазі під правильним підходом? А що таке неправильний підхід в даній системі? Я пам'ятаю, в мене був, ну, років п'ятнадцять назад учень, як у репетитора, йому вчителька в школі казала, ну, не знаю, з чого почати, починай з О Д З. Да? Ну, область допустимих значень або область визначення, як зараз, зараз краще казати область визначення. Ну, можна почати з О Д З, з області визначення цієї системи? <clears throat> Можна, звичайно, тут два логарифма, тут, ну, можна почати y мінус а більше нуля, c більше нуля. А що з цим робити далі? І, і в принципі, навіщо? Тобто, не знаю, з чого почати, починай з О Д З, краще знати, з чого починати. Так от, краще починати тут з першого рівняння, так прямо словами і напишу, з першого рівняння. Що ми отримаємо у першому рівнянні? У нас рівність двох модулів. Рівність двох модулів можливо тоді, коли або ці числа прямо дорівнюють одне одному, або, як кажуть математики, вони дорівнюють один одному з точністю до знаку. Тобто в першому випадку y дорівнює а, в другому випадку два ікс мінус y дорівнює а. Нас влаштує або те, або інше. Перше рівняння, ми з вами вже з нього вижали все, що тільки, все, що тільки можливо. Тому, якщо ми захочемо підключити друге рівняння, я хочу підключити перший випадок. Перший випадок. Хочу от сказати, о, давайте розглянемо y дорівнює а. Так, шановні, нема що розглядати. Якщо я в перше рівняння замість y підставлю а, то в мене перша ж моя дія натисне на гальма. Це не має змісту. Тобто наш перший випадок y дорівнює а зразу сказав нам до побачення. А наш другий випадок, я виражу y два ікс мінус а, я перепишу моє перше рівняння, а друге, перепрошую, рівняння і скажу. Отже, з цим, шановні друзі, ми будемо працювати. От з цим ми вже будемо працювати. Е, звертаю вашу увагу, я, я ж не дав О Д З, не знайшов, правда ні? Воно мені не треба поки що. Може, не буде треба і до кінця. Отже, y дорівнює два ікс мінус а. Ну, нічого іншого в голову не приходить, як просто підставити це у наше перше рівняння один на y. Це ж дуже класно. І ми отримаємо другим рівнянням рівняння з параметром а і з однією змінною х. Інша справа, що його треба правильно розв'язувати. Нам тут теж область визначення не потрібна. Чому? Тому що якщо я, ну я в принципі можу вже залишити цю умову, я залишу, я буду про неї пам'ятати і зосереджу свою увагу на розв'язування другого рівняння з параметром. Так я можу сказати, що це друге рівняння з параметром, воно рівносильно системі, не треба мені тут ніяких область визначень. Ми можемо прирівняти між собою вирази, які стоять під знаками логарифму, і сказати, що один з цих виразів, зокрема два ікс мінус два а, більше нуля. Тоді все буде дуже просто. Наше перше рівняння після спрощень, я підгляну, стає х квадрат плюс х мінус два а плюс чотири а квадрат дорівнює нулеві, а з нашого другого з нерівності ми отримаємо х більше. Отже, ми шукаємо такі розв'язки нашого квадратного рівняння з параметром, щоб потім ці розв'язки перевірити з умовою х більше а. І ми з вами маємо, шановні учні, величезний досвід і знаємо, що в цих випадках для таких рівнянь квадратних з параметром, а це рівняння завжди буде квадратним рівнянням з параметром, завдяки тому, що старший коефіцієнт одиниця. Маючи великий досвід, ми, ми з вами чудово розуміємо, дуже багато що залежить від дискримінанта. Якщо дискримінант є повний квадрат, ну нам буде просто. Якщо дискримінант не є повний квадрат, будуть складності. Так давайте зразу шукати дискримінант. Я його навіть отак напишу, щоб навіть ті учні, які не так часто дивляться параметр, щоб вони розуміли, що я роблю. Отже, один плюс чотири на Ось таке розкриваємо і бачимо, що нам дуже повезло. Дискримінант є повним квадратом. Ну, повезло, тому що автори так склали. Якщо дискримінант є повним квадратом, ну, корінь із дискримінанта – це модуль, в принципі, але оскільки ми будемо модуль розкривати, плюс або мінус, і там в формулі коренів плюс або мінус, тому, відповідно, ми з розкриттям модуля гратися не будемо. Отже, ми з вами маємо знайти перший корінь, і це два а, ми маємо з вами знайти другий корінь, і це буде мінус два а мінус один. Ми зупиняємося, ми задаємо собі питання, для яких значень параметра а я прямо можу наступним пунктом четвертим. Тобто необхідно, так, погано пишу, необхідно виконання умови х більше а. І коли ми забезпечимо виконання цієї умови, ми знайдемо такі значення а на першому етапі. Давайте я теж напишу а. Коли ікс один корінь. Коли? Ну, коли два а більше а, тобто коли а більше нуля. А ви не забули, ми ж систему розв'язуємо, пам'ятаєте? Значить, якщо а більше нуля, то наш х дорівнює два а. А в нас же ще y є. Давайте тепер прийшов час. Те, що я заздалегідь обвів червоним, сюди підтягнути. Давайте я так збоку поставлю. Ну тоді ми, відповідно, y знаходимо дуже просто. Це буде два, це буде два на два а мінус а, тобто три а. Тобто, якщо а більше нуля, то ми матимемо пару два а, три а. З першим коренем ми повністю розібралися. Коли ікс два корінь рівняння. Для цього треба, щоб мінус два мінус один було більше а, як ми з вами розуміємо. Тобто нам треба, щоб три а було менше мінус одного, а менше мінус однієї третини. В такому випадку х дорівнює мінус два а мінус один корінь, а y ми знайдемо, якщо підставимо мінус п'ять а мінус два. Отже, якщо а мінус одна третина, то ми маємо ось таку пару.
Ну, фактично, прийшов час писати відповідь. Для тих учнів, яким відповідь складно, знову таки я пропоную взяти шкалу для А. І прямо на шкалі ми можемо показати, що якщо А більше нуля, то ми маємо ось таку пару. Якщо А менше мінус однієї третини, ми маємо ось таку пару. Значить, ми робимо висновок, що якщо А бігає між ними, то ніяких розв'язків не буде. Шкала нам допомагає, ну, тобто така схема нам допомагає. Я думаю, що, маючи досвід, багато хто з учнів може це, в принципі, без цього. Ну, давайте я напишу так. Якщо А менше мінус однієї третини, давайте я буду не парою писати, можу отак писати, можу парою писати. Я думаю, що якщо ви таке на ЗНО розв'яжете повністю і напишете або у вигляді сюди напишете цю пару, то вам зарахують. Головне розв'язати правильно. Якщо А ось таке, то система не має розв'язків. І нарешті, якщо А більше нуля, то х дорівнює два а, y дорівнює три а. Ось такою була задача з параметром у дві тисячі сімнадцятому році на основній сесії. Ну, при правильному підході, ви бачите, вона займає небагато часу. Тут десять хвилин в десять, мабуть, вклався з коментарями. Але треба правильний підхід. То, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.